Друзі, вітаю! На календарі друге липня і цього року час копати часник. Він у мене дозрів на пару тижнів раніше. Перша грядка озимого ранньостиглого часнику вже готова для того, щоб його можна було викопати. Листя пожовкло, баранчики розкрутилися, я пару штук зоставляла як сигналки. Розкрутилися, значить, прийшла пора його викопувати. А на небі часто гуляють дощові хмаринки, і щоб не робити це під дощ або після дощу, починаю копати його сьогодні і зараз. Самій дуже цікаво, що буду мати по урожаю. Я розумію, що урожай часнику залежить від посадкового матеріалу. Цього року я використовувала на цій грядці Любашу висаджувала. Я його декілька років поспіль висаджую цей сорт, мені подобається він, ні разу він мене не підводив. Деякі головки я вже так бачу, непоганий, але трошки почекаємо, все покажу. Так от урожай залежить від посадкового матеріалу, а також він залежить в багатій мірі від догляду. Це і посадка, і полив, і підживлення, прополки. І, звісно ж, він залежить від погодних умов. А ще одне важливо часник посадити, вгадати той момент посадки осінній, щоб він встиг укоренитися. Але великих пагонів зелених не випустив, тому що при перших морозах вони підмерзнуть. От я вже перший рядочок підкопала. Друзі, якщо випадково лопатою пошкодили головку часника, не пробуйте його сушити для зберігання. Краще використайте відразу в їжу. А в описі під відео я зоставлю цікавий рецепт смачної помазки сала з часником. Дивимось відео до кінця, все покажу і навіть посмакуємо сьогоднішнім урожаєм.
Зелена частина стебла має достатню кількість поживних речовин, і тому сьогодні обрізати її я не буду. Головка часника на протязі тижня поживні речовини потягне в себе. Грядка невелика, а тому викопається бистро. Хто має бажання обновити свій посадковий матеріал, потрібно зібрати таке насіння, посіяти його восени і на весну наступного року, збираючи урожай, будете мати великі гарні однозубки. Їх можна вживати, а можна садити як обновлений посадковий матеріал. Виростає з них гарна часничина з чотирма зубками. Пам'ятаю, одного разу копала часник після дощів. Багато ґрунту поналипало на головки. Я так завзято його оббивала об лопатою, то не повторіть мою помилку. Я в рази понизила лежкість урожаю. У тих місцях ударив, він почав портитися. От я іще пару рядочків викопала і можу вам показати, що я маю по ітогу, який же в мене цього року часник. На мій погляд, непоганий. Викопаний часник розложу у захищеному від дощів місцю для того, щоб він просох. І приблизно через тиждень обріжу стебла на рівні двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від головки і потроху пообчищаю сухе зайве лушпиння. На той час воно підсохне. Копаючи, бачите, знайшла шкідника. Треба його знешкодити. А зараз самій дуже цікаво, який же на смак урожай цього року. Є у мене на хліб сало. Прикрасю ето діло часником. Іду на грядку, вибираю часничину, здорову головку, і зараз ми його продегустуємо. Головки не гігантели, якими завалений супермаркет, але зубочки крупні і їх небагато. І за смаком скажу наперед, що дуже-дуже смачний получився цього року часник. Друзі, садіть, доглядайте і, звичайно, насолоджуйтесь плодами своєї праці. Дякую за те, що були зі мною, коли я копала часник, за перегляд відео. Приємного вам смаку! Звісно, головні слова зараз будуть від дегустатора. Він і чоловік, і опора, і підтримка, і помічник.
Перший бутерброд пішов. Як? Смачно?
Смачно.
Часник цього року смачний. Всім приємного.
Друзі, а ви викопали свій часник? Який у вас урожай цього року?
Тобі скажу, що смачно.